Перший день у гуртожитку, студенти поселяються.
Скільки можна? Місць нема. Смачного!
Доброго вечора вам. Я тут присяду.
Вам! Ліжко вільне?
Присідайте, будь ласка.
Вам!
Село на койку! Що за один?
Сергій.
Що за? Куда? Спати! Койки!
Присядьте.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора. Як поживає Петро Олексійович?
Добре.
Як в нього здоров'ячко?
Ще Рошен хоче продавати.
І що? Як в нашому гуртожитку?
А ну, нічого не солярі було.
Я здоровкався, відійдіть.
Ти що за один?
Я комендант гуртожитку.
А, ти типу кришуєш ти сюди?
Я тут Булка. Через пліт ногу задаришив.
Що таке?
Мене звати Анатолій Абрикос.
Якийсь купівці! Та ні, так бригаді!
В тракторній бригаді?
Ну!
Як ти сюди попав?
Та як попав, то батько з мамкою того забула затіяли, кинув вчився.
Вчися, ви
Та вчився.
Вчися. Як вам поживається в нашому гуртожитку?
Добре, добре, живемо.
Вас ніхто не обіжає? То чого обіжаєте його?
Я з ним потім порішаю.
Дивіться мені, не ображайте його. Я вас накажу. Добре, я до вас ще зайду.
Щасливої дороги вам.
Ти що робиш? Так. Що робиш?
Та я тебе зараз втоплю!
Що?
Картоплю!
Ти Віктор Помідора знаєш?
А ти Мішка Шрама знаєш? Помідорами, огірками лякає.
Що? Та я
Знаю, скільки я з Міськом вже перевалив.
Ні.
Я тебе влуплю зараз.
Ти знаєш своїм помідором, дідьком, знаєш, скільки я? То ми за одну ніч два прицепа картоплі, два прицепа з колгоспного города за ніч вкрали. Та як так от помітили такого? Тако помітили, потім на другий день прийшов батько від помідори. Сказав назад посадити картоплю. Та що, що, бо сказав, що я тільки позавчора туди посадили. Що?
Спати лягати вже. Друже мій, будемо спати ми.
Засохни гербарій.
Засохне, а? Зараз носком кину.
6:00.
Десь до години правильно з того місця. Крики, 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 куди я піду? Де моя корова? Свині мої де? Ну, що до того коледжу, то вже закрито, то що я маю робити? Куди я маю йти? Що робиш?
Що?
Тихо. А що тобі треба тут?
Треба, треба.
Спати.
7:00.
Доброго ранку. Настав цей благословенний ранок, і підемо ми на пари.
7:30.
Друзі мої, піднімайтеся вже.
Зараз я піднімлюся. Перелепки.
8:00.
Друзі мої, ну підніміться ви вже.
Я зараз піднімлюся.
Може збудити, ні?
Піднімайтесь, брати мої.
Що? На науку? Мене батя завтра забере на 2 дні.
Як?
Що змахав.
На науку треба, ні?
Зайди на науку.
Піду до вас на науку. Ай,
Вова.
Ще ні?
Короче, Вася, ти не повіриш, біля мене один клієнт. Ох, різанемо, різанемо. Так, різанемо.
Закінчилась третя пара.
Тюльпан, що ти чавкаєш?
Що я їм?
Наїшся,
наїшся. Я зараз доїдаю!
А ти їж закритим ротом.
О, йдеш на пари?
Тюльпан, засох.
О, Вася, стріла! Чекай, зараз порішаю.
Кінець навчального дня.
Ти що, знов чавкаєш?
Що?
Ти що, знов спиш? А я вже таке прорішав, що ти.
Алло, Вася. А де та нога, де ти що?
Що сталося? Щось не поняв. Петро Олексійович приїхав. Піднімайтесь, піднімайтесь. Так, так. Дякую. Опа, а ти де кості кинув?
Та не кості лежав.
Ти знаєш, хто тут лежав?
Я.
Кості забрав. Ти подиви на нього, в село приїхало.
Вова, ні?
Ні. О, Вася, да. Щось Вася придумає. Да, Вася.
Друзі мої, відпочиваєте вже? Ходімо, сходим до мого батька в церкву.
Та де мені ж треба вчити, я завтра знову не підготую.
Ну, пішов я тоді.
Ну, дайте!
В церкву, друже мій.
То в церкву теж
О, в село! Малий за мене.
Книжки нема, до бібліотеки.
О, Вася, чекай, зараз приїду, поговоримо.
Вашій увазі була представлена група «Еліта».